Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. В цьому випуску ми з вами покатаємось і на Аутлендері, і порихтуємо Крайслера, і ще буде багато цікавих автівочок. А зараз їду, дивіться, на Аутлендері. Тут у нас старенький бампер. От треба його власнику завести, власник з мого міста Кривого Рогу. І от зараз сів на Аутлендера, забрав його вже з рихтовочки. Завтра записаний на розвал, але що зараз от хочу сказати, от трішечки їду на ньому, дуже приємно, що це повна електротяга, я вмикнув зразу електроваріант, щоб не витрачати бензин, але зразу оцей джойстик, друзі, джойстик мене трішечки підкумарює. Треба до нього звикнути, як воно це все працює. Ну, нічого, нічого сложного, але, але треба звикати. Весь Mitsubishi, в ньому дуже багато таких речей, які, м, до якихось треба щось, щось додумувати. Тобто воно не є інтуїтивно зрозумілим. Дуже багато речей. От наразі їду, я хочу розуміти, скільки там кіловат я витрачаю, наприклад, на е, один е, кілометр е, ходу. Да? Тобто, щоб розуміти, який там розхід цього, цієї електрики, ну щось поклацати. Поки мені не зрозуміло, як це зробити. Тобто, це такі, такі, придираюся, я придираюся потрошки до Mitsubishi, до ідеальної автівки йому з точки зору ергономіки і так далі, якості ще дуже далеко. Але з урахуванням того, що це заряджаємий гібрид, то це досить круто і альтернатив майже немає.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah.
А сьогодні в нас п'ятниця, і це для мене останній такий робочий момент. Їду грати у великий теніс. Погнали зі мною.
Those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. seven one three through the two eight one, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sipping low key. I'm sipping low key and honest, find a rider. When I'm pulling up right beside,
Ну що, друзі, пограємо в теніс. Я не профі, але побігати люблю.
stack on the Bible, never stack chatter to Molly. She fall through plenty, her and all her guineas. Yeah, we at the top though, right there off Duini. Yeah, oh no, I can't with y'all.
Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucepan in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Every time, every time, every time, yeah. Every time, every time. Those goosebumps every time, every time, every time, every time, yeah. Every time, every time. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time.
Фух. Гарна була гра.
I need the Heimlich, throw that to the side.
Є в нас така ще традиція, після тенісу завжди нужно іскупатись в річці.
Throw that to the side, yeah. I get those every time.
Кум вже пішов.
I wanna press my line, yeah. I wanna press my I wanna green like I wanna be like I wanna press my line, yeah. I wanna take that ride, yeah. I'm gonna press my line. I wanna green like I wanna be like I wanna press my.
У, гарно. П'ятницю завжди чекаю. Дуже чекаю. Друзі, в мене новий день. Їду на вм'ятинки. Точніше, на процедуру, щоб прибрати ці вм'ятинки. Отже, друзі, вчора помив машинку, щоб було видно всі-всі-всі нюанси. І хочу вам сказати, до того, як я помив, ці вм'ятинки були видніше краще на білому кольорі. А зараз вона така чистенька, така біленька, начебто і вм'ятинок майже немає. А ще, друзі, інша ситуація. Їду я зараз, і в мене закінчується батарея. І мені дуже цікаво, скільки ж гібридний Outlander буде їсти того бензину саме в звичайному гібридному режимі і в міському циклі. Хто не знає, я хочу вам напам'ятати, я з Кривого Рогу. У нас майже нема заторів. Отже, будемо тестувати.
Kinda thought they might care. I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see you with me.
Дивіться, як машина, як ото після вітрянки, да? <laughs> Дивіться з цього боку. І навіть так було не видно, а тут, ну, от дуже важко показати, але тут взагалі така руба така. Це все ми вже не робимо, бо це все буде на малярці. Одного, з однієї сторони ми тут будемо шпаклювати, та і там вже, вже не важко. Тож ті деталі, які треба малярити, ми будемо вже на малярці виводити. А так, зараз будемо працювати з цим.
Don't wanna lie here, but you and I.
If I could change the way that you see yourself,
Друзі, поки йде рихтовка вм'ятин, піду помонтую новий випуск.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. It could have been a nightmare, but it felt like they were right there. And it feels like yesterday was a year ago, but I don't wanna let anybody know.
Все, друзі, відрихтували крилишко, ідеал. Отут трішечки така маленька, то скольчик уже по самої фарбі, а так все супер, все рівнесенько, все гарно. Вчора цілий день катався на ауті, накатався, більше тридцяти кілометрів проїздив, більш-менш з ним, так би мовити, познайомився, вже привик до цього джойстику перемикача передач. От, взагалі-то, що хочу сказати по автівці. Ну, по-перше, я їздив майже в цілий день в гібридному режимі, тому що батарейка, е, закінчилася там буквально на п'ятому кілометрі моєї подорожі. Потім я збросив, е, скинув розхід, скинув одометр, щоб подивитись, скільки ж я наїжджу без батарейки, а чисто в гібридному режимі в місті. І що хочу сказати, друзі, загалом з кондиціонером витрати палива в середньому вісім літрів по місту. Ще раз кажу, я в Кривому Розі мешкаю, нема ніяких заторів, ну, майже нема. Отже, отакі вісім літрів. І я дуже вражений цим розхідом. Дуже класно, бо такий кросовер, якби це був не гібрид, ну, було б дванадцять, плюс-мінус, да, дванадцять літрів палива було б. А тут вісім, то це дуже добре. Що ще хочу сказати? Взагалі не чутно, коли вмикається двигун. Тобто я не розумію, коли я їду на електриці на чистій, а коли я їду на двигуні. Бо багато гібридних автівок, вони, ну, коли вмикається двигун, там прям це чутно. Тут не чутно. Автівочка загалом, е, шумка нормальна, але зараз по шумці, напевно, ще ранувато казати, бо там дверна карта розібрана, таке є зайві додаткові шуми, які, е, будемо ще коригувати. Але в цілому автівка нормальна. Не шик, не блеск. Я би так би думав, що от за ці гроші вона б мала бути краща, краща, ну хоча б з якимсь маленьким натяком на преміум, хоча б трішечки, бо по грошах то вже ми запригуємо в такий собі більш до преміум сегменту. Отже, така ситуація. А зараз, друзі, я знаходжусь в Києві.
У мене така буде завтра радісна подія. Я завтра побачу свою родину. Їду зустрічатися зі своєю родиною. На деякий час вони повернуться, і, щоб ви розуміли, я своїх дітей, я маю двох діток і дружину, я не бачив півроку. Тому я дуже радий з цього приводу. А сьогодні я приїхав в Київ по дорозі на Західну Україну, зустрінусь тут з товаришем і трішечки погуляємо по Києву. Завтра я їду, в ніч їду потягом в Мукачево. І по Мукачево ще трішечки погуляю, і ввечері вже, сподіваюсь, зустрінуся зі своєю родиною. Дуже їх люблю, дуже скучив. Тому, друзі, поділюся з вами такою радістю. А поки погуляйте зі мною по Києву. Друзі, ну я тут вперше в Межигір'ї, як той пан Янукович тут жив, це, звісно, капець. Я не знаю, скільки тут гектарів, але це спробуй ще обійти. Нафіга людині ото все? Я не розумію. Ну, круто. А далі що? Друзі, ну автомобільний контент мене застав і тут.
Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, я в Мукачево і, маючи нагоду тут трішечки погуляти, планую зараз піднятися в той замок Паланок. Кажуть, одна з найяскравіших таких місць в Мукачево. А поки хочу сказати про Мукачево, ну, таке невеличке село, не асфальтоване в більшості. Вийшов з вокзалу, а там прям чи ремонт роблять, хоча ніяких таких ремонтних робіт не бачив, все таке розбите, розплющене. Щось таке. Я собі щось намалював, що це таке західноукраїнське містечко, таке воно колоритне має бути. Тут до кордону сорок кілометрів. Тож, друзі, гуляємо зі мною далі по Мукачеву.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling.
Just Black Remix.
When you walk, see it, baby. When you talk, I believe it, baby. I like that thick petite, baby. Little touches of did it, love to work the kitty. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza.
Ви раді? Очень. Що ви намагаєтесь там побачити?
Друзів, родичів.
І все?
Красу нашого рідного міста.
Ну,
She loves to stir it up. I can hear her purring up, but she's the type that will get her rousey up. Get you excited to call up boyfriend up. What's the plan without the plan B?
Just Black Remix.
You can meet up at the Huddle House for the T V. Stand by like a bucket pass when I watch this beautiful thing shake that. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down.
Мукачево ближче до центру, можна прогулятися і вздовж річки. І мені дуже подобається, коли можна отак от вздовж річки по асфальтованій такій доріжці цивілізовано прогулятися. Це кайфово. Привет!
Привет.
Я должен быть в какой-то защитной футболке, короче, что-то такое.
А я так, я на границе просто была готова, что я уже воевать собралась.
Привет, Катя.
Добре.
Ой, доброе утро. Это кто? Моя племянница. Привет, Катюха. Ой, все, мой чудик.
Карапузик мой, карапузик.
Карапузик. Карапузик мой маленький. Сьома ранку. Вчора ввечері зустрів свою родину. Щас сяду за руль своєї Тойоти. Я за неї скучив. І попереду одна тисяча кілометрів. Їдемо додому.
I'm the, I'm the white shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh, please, I do what I want when I'm wanting to. My soul so cynical. So you're a tough guy, like it really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type.
Так, друзі, півдороги додому. Я тут їду зі своєю родиною, вже щасливий. В мене напарник є. <laughs> Залишилось всього нічого. Десь близько п'ятисот кілометрів. І ми вже будемо в рідному місті Кривий Ріг. На кордоні моїй родині казали, ви куди їдете? Кажуть, в Кривий Ріг. Кажуть, а може не треба. А ми суворі українські криворізькі люди.
Через один кілометр. З'їзд праворуч до дороги М тридцять на Київ.
Як то кажуть, бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу. Мабуть, так воно і є.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Друзі, в общем-то, родину я свою забрав, забрав і свою тачечку, свою Тойотку улюблену. Улюблена машина, знаєте, я так за нею скучив і собі в мислях думаю так, що, напевно, от скільки машин в мене було, скільки машин я, на скількох я перекатався. Це найкраща тачка. Найкраща. Сюди ще гібрид заряджаємий і все. І буде взагалі. Але до чого я? Друзі, дивіться, що на тачці сталося. Маємо таку проблему. Бачите, отут тут у нас скотч, і з іншої сторони в нас скотч. Ситуація така, що з цієї сторони я тут купував був, коли міняв всю морду, купував був направляйку нову, оригінальну. Але чомусь тоді, коли в марті місяці відправляв родину до Європи, на початку війни, на трасі вона вистрілила і був такий собі зазорчик. І потім вже в процесі руху цей бампер став, ну, так себе вести не дуже гарно. І ще мені не подобається тут щось з фарою, якось вона інколи мігає, інколи не мігає, коли натискаєш з цієї сторони. Зараз начебто все добре, але така ситуація. Тобто, друзі, будемо зараз розбирати, знімати бампер, буду лікувати свого улюбленого хая. От така ситуація. Дружині кажуть при проходженні кордону, а що це у вас за скотч такий, така модна тачка, такий тюнінг, таке все. До речі, хто не бачив, друзі, ось силочку дивіться на цю мою, на мого Хайлендера, що мені воно стала така переробка і чому я це все зробив. Є про це випуск, тачка виглядає бомба. От. Каже, що це у вас за скотч? Каже, ну треба було якось вирішувати проблеми з, е, ну, так би мовити, ремонтувати машину. Я як жінка, як я можу поремонтувати? Тільки скотчем. Отже, друзі, спершу ремонтую машину. Є тут плани. Дивіться, які, які гарнюні тут у мене, а? Краса. Коротше, друзі, така ситуація, що ці взагалі, ця частина бамперу, вона тут також кріпиться, чисто зверху заходить і все. Бампер це суто китайський. Оригінальний такий бампер коштував, ну, раза в чотири дорожче.
От, то я сюди, чесно кажу, брав китайський. Зараз будемо трішечки колхозити. Моя машина, я знаю, що якщо не колхозити, значить давай тисячу баксів. Будемо дивитись, не подобається взагалі, що він якось так, так закріплений, не дуже начебто надійно. Знімаємо, дивимось, що ж там, як він закріплений, може так і треба, але треба все подивитися і зрозуміти, як він стоїть. Дивіться, бачите, отут має бути кріпіж. Вон, його немає, він заходить. І так же само з іншої сторони. Його немає. Тобто, друзі, така ситуація, що він спочатку був поставлений не так, як треба. Так що, друзі, а ремонтувався я у Русланчика. Русланчик, тобі привіт. На жаль, в тебе криві руки. От, тому така ситуація. Є в мене претензії. Перебрав в своєму житті багато різних майстрів. І коли я кажу, що я відновлюю машини е- під замовлення, я машини везу на-, до адекватних людей з ровними руками. Таких не дуже багато. Хоча у нас місто майже мільйонник, Кривий Ріг. Людей багато живе, майстрів мільйон. Мені дзвонять, а давай у мене будеш ремонтувати. Я везу тільки до провірених людей. Якщо людина, якій я довіряю, мій майстер, мій майстер-рихтовник, маляр або там механік, якщо він каже, що я зараз не можу, я чекаю. І не хочу експериментувати із чужими машинами точно так же. Тут був експеримент. Майстра мені порекомендували, але я вже декілька разів впевнюю, що людина з кривими руками, і в нас ще є один фінансово невирішене питання. Тому, Руслана, якщо дивишся це відео, готуй капусту. Так, друзі, зняли бампер. Я хочу закріпити краще фари, мені не подобається. Зараз будемо дивитися, бо тут чітко все стоїть, а тут взагалі не чітко. Отже, зараз щось будемо робити. Коротше, фара в нас, дивіться, раз кріпиться, два кріпиться, третя кріпиться отут, четверта в нас була не закріплена. І обидві фари так само. І ще тут, дивіться, якийсь такий маленький вусичок, таке щось. Я хочу, щоб закріпили чітко, тому зараз будемо сюди кріпити саморізом. Я вважаю, що це буде надійне кріплення. Все інше, все інше то буде неправильно. Акуратненько закріпимо і все буде добре.
Так, друзі, тут на стяжку, фари знизу закріпили, дивіться. Взагалі не ходять так, як ходили. І це вже в нас додаткове одне кріплення. Ну і зараз всі два кріплення поставимо. Тут взагалі не було кріплення. Ну це більше, я думаю, як на кріплення бамперу, да? І верхнє, і нижнє. Але ну, все одно воно все як вкупі буде і буде класно. Оце воно так мало би бути і спочатку.
А? Да. Все, щось тут хомутиком притягнемо.
Все, супер. Зараз перевіримо абсорбер. Абсорбер. Як буде абсорбер українською мовою, друзі? А ну напишіть. Пацани, як буде абсорбер?
Дуже цікаво.
Пінопластова фігня, да? <laughs>
Понятно.
Так, оце має бути зверху тут, так?
Да.
О.
Так, и вот тут типа должны быть куклы.
І трішечки правіше. Хоч, хочеться правіше.
Ну, получается.
Пам'ятаєте, хлопці, як в дев'яностих китайці джинси продавали? Каже, розмір трішечки маленький, вони пригають під прилавок, тягнуть, каже, о, на тобі новий розмір. <laughs> Зараз натягнемо, все буде добре.
Трошки піднатягнувся, да? Ага. Може. Так, тут.
Бачите, друзі, ще сліди з траси. Думаю, зберу докупи, потім буду мити. Так, тут уже кукля рідна стоїть, мащава така. І тут викрутку змінила. Оце гарно, слухай. Компанія Toyota, беріть собі на вооруження.
Може, так щось не буде.
Так, зараз ставимо туди.
Ушко на крыле и ушко на бампере вот так. И снутри, например, там оп, вкручивается саморез.
Угу. А на цьому бампері взагалі по заводу нічого не було.
Вообще, не.
Тобто воно мало б кріпитися тільки на направляйці і все.
И типа поддерживает арочка вот эта.
І все. Ну це таке, та арочка, то декор.
Да. Так, ну, сейчас тогда я попробую так.
Хвилинки колхозінгу.
Тут. Ну. С той стороны еще скобочку поставимо.
Ну що, зато буде все добре. Якщо по заводу взагалі там мало бути, ось і робимо завод.
Угу. Ну.
З тої сторони. Ага. Ставимо таку скобку з тієї сторони. І воно буде триматись не тільки в пластмасу, ще й в метал.
Ні, ну тачка вигляд має такий злодюга. От новий Highlander четвертого покоління, взагалі ну, він такий більш солоденький. Цей такий пірат. Так, що, антисилікон працює?
Ну да.
Красота. Красота. Він і атмошик, може взагалі помиємо машину їм. <laughs> Супер. Дивіться, яка краса. Хлопці та дівчата. Дивіться, вона нікуди не, не рухається. Все супер. І тут така сама тема. Бомба. Так, двісті. В нього сто вісімдесят три максимум я на ньому їхав. Все, друзі, на цьому один маленький момент, що я запланував зробити з Хайлендером, вже закінчився. Закінчився перший етап такого невеличкого ремонту. Далі ще, ще трішечки буде моментів. Але поки, друзі, з тебе лайк, підписка. Далі буде багато цікавого автомобільного і не тільки контенту. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум. Підпишись, натисни дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, як завжди, кожен четвер о дев'ятнадцятій. Всіх обійняв, па-па.